Каналі Чесний Аукціон. Сьогодні ми поговоримо про UNC 66 та 65. Їх ще називають Gem and Circulate. Отже, які основні відмінності? По-перше, тут уже з'являються механічні та хімічні дефекти. Якщо 67 та вище, там були чисто технічні дефекти, пов'язані з процесом виробництва. До речі, в тому числі залишки, сліди від степлера, два отвори від степлера, це також відноситься до 67. Цього моменту я не говорив в попередньому відео, тому що в мене не було такої банкноти, я от випадково натрапив і зараз вам покажу. До 66 відноситься вм'ятини, пожовтілий папір або плями. До 65 криво обрізана бона, ледь помітно зрізаний кут, ледь закруглені кути, з одного боку поле менше в два рази, ніж з протилежного. Отже, 66. Тут є така бона, вона також йде з отворами від степлера. І є ще інша, 67 з номером. Також з отворами від степлера, але якщо ви придивитесь, я думаю, тут наглядно видно сам колір паперу. Тут він такий біленький, чистенький, ніби як зі станка зійшов, а тут уже видно, края такі пожовтілі йдуть. Далі. Ще такий момент. От пожовтілі края тут явно видно. Такі от можуть бути відсутні частинки. Або такі от нерівно обрізана бона, це значить, що, наприклад, одна сторона може відрізнятися там міліметр два від іншої. Це не то, що хтось ножицем обрізав, а так порізали на станкові. Тут також, дивіться, якщо придивитися, здавалося, що тут такого дивного, бона як бона, але видно, якщо збільшити, оці поля жовті такі. Вони і жовті на реверсі, і на аверсі. Тобто папір уже трошки втратив свою якість. В цій боні я спочатку думав, що знизили через оцю фарбу. Але потім знайшов таку ж бону з такою ж фарбою, тільки з номером 67. І тут також наявно видно, який тут білий чистий папір, а тут він ніби якийсь червонуватий чи жовтуватий місцями. Ну, тобто не такий, як повинен бути. Не ідеально білий. Далі. Тут все ідеальне, здавалося на перший погляд, а от куточок один пожовтів.
Тут у нас є м'ятина. Видно. Така от. Десь випадково. От, до речі, з цієї сторони її майже не помітно. Так все ідеально, поля, кути гострі. А от ця м'ятина і знижується до 66. Далі. І ще один момент. Плями. От такі от, бачите, жовті. Це не є якийсь технічний момент з папером, це просто вже якесь сміття потрапило і воно з часом пожовтіло. Ну і тут видно такі жовті плямки. Тут от видно. До речі, прошу звернути на поля. Тут майже вони однакові, ну трошки зміщення видно ліворуч. А ось 65 зміщення от цих полів співвідношення йде 1 до 2. Тобто оце поле буде в 2 рази менше за праве поле. Переходимо до 65. А я нагадаю підписатись на канал, поставити лайк та зарекомендувати це відео своїм друзям, якщо воно вам виявилось цікавим та корисним. 65. Тут є от такі моменти, бачите, як нерівно зрізане. Знайшов таку ж саму бону з номером 67. І як ви бачите, вона з усіх сторін ідеальна. Не докопаєшся. Далі. Тут так само. От бачите, такою хвилькою обрізане. Плюс тут оцей такий от торчить пиндик якийсь. Різні такі от моменти. Тобто тут, якщо так придивитися, трошки відсутня частина бони. Це вже 65. Тут у нас, дивіться, зрізаний, ніби як зрізаний кут. Не знаю, як хто його зрізав і коли. Тобто вона ще, крім того всього, пожовтіла, вона би була б 66, якби не оцей кут зрізаний. Далі. В цієї бони кути, бачите, які? Не дуже цікаві. Такі от аж прям заокруглені. 65 це вже буде. І так само в цієї також придивитися, заокруглені. Такі конкретно заокруглені. Так, в принципі, вона лежить, наче все нормально і гарна бона. А от хто тільки починає колекціонувати, можливо, на такі моменти і не звертає уваги, то потім вже, коли колекція збільшиться і ставишся до цього більш прискіпливо. От, до речі, цю банкноту чому 65, я не розумію. Але поставили зірочку. Зірочка – це окрема тема, чесно кажучи, я так і не зрозумів. Це дається на якісь там найкращі бони в найкращому стані.
Але чому 65, кути гострі? Можливо, тут є якась вм'ятина, яка не помітна на фото. Таке також буває, до речі. Або, можливо, тут якийсь стан паперу, можливо, в ультрафіолеті десь посвітили, щось там не так світиться, якісь плямки, можливо, світяться, або просто якість паперу трошки не та, що потрібно, і вже 65. Ну, на цьому зациклюватись не будемо. Далі. І от про зміщення, те, що я казав. Тут візуально видно, що це поле ліве в два рази менше за праве. Так, в принципі, дефектів тут більше немає. І так само на цих 100 трильйонах. Яке тут поле, а яке тут. І тут, до речі, на аверсі і на реверсі воно так зміщено однаково малюнок. То, швидше за все, не малюнок зміщений, а просто почали станок нерівно настроїли, і він почав різати ніби як зі зміщенням. Тому що і аверс, і реверс, бачите, однакове співвідношення йде. Ну, приблизно. І так само на 50 трильйонів. Те саме зміщення йде. От такі от цікаві моменти. Дякую, що заглянули на канал. Заходьте на аукціони, допомагайте Збройним силам України.